Як же цього свята зачекались, ми молодші дітки дитсадка. Любимо ми дуже танцювати, будемо співати залюбки. Нас, напевно, будуть зустрічати дідусі, бабусі і батьки. Тож плескайте, матусі, станцюємо для вас. Бо донечки, синусі на сцені перший раз. Бабусі наші, звісно, хвилюються за нас. Малесенькі артисти на сцені перший раз. Малесенькі артисти на сцені перший раз.
Прийшла до вас з веселими сніжинками, забавами і святами, і з лижами, і санчатами. І ялиночка, малята, завітала знов до нас. Придивіться, як багато різних іграшок, прикрас. Дзвінко пісні заведемо, круг ялиночки підемо.
У веселім крузі і лисичка, і зайченя, всі сьогодні друзі. Новий рік! І сніжок! Покружляємо весело, дружок. Новий рік! І сніжок! Покружляємо весело, дружок. На ялинці угорі зірочка палає, гарні іграшки на ній, все блищить і сяє. Новий рік! І сніжок! Покружляємо весело, дружок. Новий рік! І сніжок! Покружляємо весело, дружок. Для ялинки малюки пісеньки співають і танцюють залюбки, ніжки виставляють. Новий рік! І сніжок! Покружляємо весело, дружок. Новий рік! І сніжок! Покружляємо весело, дружок.
Не дарма гори снігу намела, вам ялинку принесла. Знають всі, сніжок узимку землю укриває. Диву цьому всі радіють і в оркестрі грають.
Рік за роком все спочатку, для чудес різдвяних час. І тепер усі чекають, як вони прийдуть до нас. Знову виємо ялинку, подарунків цілий ліс. А довкола знову чути дітвори веселий сміх. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, дзвоники дзвенять. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, разом гомонять. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, чудеса йдуть. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, свята гості йдуть. У веселій круговерті закрутився цілий світ. Миколай приніс далекий із Лапландії привіт. Мерехтять вогнями знову наші вулички й міста. Зустрічаємо веселі і улюблені свята. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, дзвоники дзвенять. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, разом гомонять. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, чудеса йдуть. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, свята гості йдуть. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, дзвоники дзвенять. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, разом гомонять. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, чудеса йдуть. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон, свята гості йдуть.
У казковий магазин хтось прислав дарунок іграшок багато. Зайченята і більчата, ведмежата і лисенята, а сніжинок хто зна скільки. Ось стоїть казковий м'ячик, самостійно йде ускач. Магазин наш чарівний, в садочку проліску такий один. Тож заходьте, поспішайте, іграшки всі розбирайте. Ой, та це ж різдвяник морозець!
Хто малят всіх веселить, настрій підіймає, хто у дубі жити звик, весело співає. Це різдвяник чарівник, посміхайтесь, це різдвяник чарівник, обіймайтесь, то ялиночки малі.
Я йду бадьорим кроком, з Новим роком, з Новим роком всіх вітаю, щастя, радості бажаю. Здрастуйте, малята милі, дуже Радий, що мене ви запросили. Дуже скучив я за вами. Ой, як виросли малята! Взагалі вас не впізнати. Я хотів з вами пограти. І на ручки ще й вас взяти. Ой, ні, ні, ні. Ой, що це ж?
Ой, дідусь, дивись уважно. Не помітив ти малят? Ось вони наші гарненькі, а там батьки їхні сидять.
Киньте в діда подушками, переплутав з іграшками. Такі гарні, так блищать. Супер! Нічого сказати. Поспішаючи в садок, взяв з собою цей мішок. Іграшки я тут куплю. Всім малятам я їх буду роздавати.
Іграшки у нас чудові, то купуй їх на здоров'я.
Чим розплачуватись з вами?
Домовляйся, дід, з батьками.
Ну що, будемо домовлятися? Чи ні, кажіть, будемо домовлятися?
Будемо. Будемо.
Як купити щось ви згодні, дружно плескайте в долоні, домовилися! Іграшки.
Ми хвостиком покрутимо, покрутимо усі, танцюємо, як білочки, як білочки малі. Круть, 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 танцюємо, як білочки малі. Круть, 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 танцюємо, як білочки малі. Ми ніжками потупаємо, потупаємо усі, танцюємо ведмедики, ведмедики малі. Туп-туп-туп, туп-туп-туп, танцюємо ведмедики малі. Туп-туп-туп, туп-туп-туп, танцюємо ведмедики малі. Угору ми стрибаємо, стрибаємо.
Усі танцюємо, як зайчики малі. Стрип, стрип, скок, стрип, стрип, скок, танцюємо, як зайчики малі. Стрип, стрип, скок, стрип, стрип, скок, танцюємо, як зайчики малі. Долоньки ми поплещемо, поплещемо усі. Танцюємо, як діточки малі. Раз, два, три, раз, два, три, танцюємо, як діточки малі. Раз, два, три, раз, два, три, танцюємо, як діточки малі.
Всю кімнату обійшов, а малят я не знайшов. Ось почну я в бубон грати, вийдуть діти танцювати. Всю кімнату обійшов, а малят я не знайшов. Ось почну я в бубон грати, вийдуть діти танцювати.
Ой.
Дідусю, зачекай, купувати не поспішай. Хай покажуть ведмежатка, як ялинку прикрасати.
Ой,
Тут чудові сяють вогники ясні, кульки, пряники медові та льодяники смачні. Топ, топ, сапожок, ніжки тупотать. Ой, як весело малятам новий рік зустрічать.
У ялинки нині свято, сяють усмішки дітей. Гарно, весело, завзято ми вітаємо гостей. Топ, топ, сапожок,
Я візьму іще сніжинку.
Сніжиночки, виходьте, віршики розповісти. Сніжиночки. Арішка, Ніколь.
Лоза тихо падає сніжок. Пепі великі, молоді води. Полем лугом на плавтець, лан повіяв вітерець. Крутяться сніжиночки легкі, нас чекають малюки. Лаг ми дружно полетіли і таночок почали.
Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять. Сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились, на голівку опустились. Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять. Сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились і на носик опустились. Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять. Сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились, на животик опустились. Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять. Сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились, на колінця опустились. Сніжинки, мов пушинки, з неба весело летять. Сніжинки, мов пушинки, під ногами мерехтять. Покрутились, покрутились і на землю опустились.
Перев'яти розпівати. Сніжки пап, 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 Хоп, ти, ти,
Сильніше.
Отодо.
Ось маленькі зайці сіли на галявці, ось маленькі зайці сіли на галявці, захотіли танцювать, тільки стали замерзать, захотіли танцювать, тільки стали замерзать. Вушка зігрівають, швидко розтирають, вушка зігрівають, швидко розтирають. Ну ж бо, зайчику, мерщій, свої лапки ти зігрій, ну ж бо, зайчику, мерщій, свої лапки ти зігрій. Пострибаєм трішки і зігрієм ніжки, пострибаєм трішки і зігрієм ніжки. Ну а зараз раз, два, три, хвостик лапкою потри. Ну а зараз раз, два, три, хвостик лапкою потри. Ось зігріли зайці в лісі на галявці, ось зігріли зайці в лісі на галявці. Танцювати й нам пора, веселиться дітвора, танцювати й нам пора, веселиться дітвора.
Максим, кажи, ось.
Ось ялинка пісня, ось ялинка пісня, золотистий лист. Свята вічно кучає діти. Снігу білу снігу, посипай галіску, посип цілу гору, третього двору. Тут дітки маленькі, гуляти раденькі, на сонці, як тіні сіночки.
Ой, так.
Ребята, хатунки, ребята, ваши луски. Нам десяток відіслали, на вас шанували. Цвіте сніжок верби та бажай захотіли.
А давайте пограємося з нашими кошенятами. Молодці.
Ой, я таку Його, мабуть, беру, зараз гляну. Так.
Ой, лови його, лови, лови!
Ой, не втечеш від мене нікуди. Ой, там ще щось. І шарудить. Малята, ви не знаєте, що там?
Давай подивимось, Різдвяночко, що ж там може бути?
А зараз що? Цікаво, що ж воно? Ой! Вау! Подарунок! Вау!
Наближаються хвилинки незвичайні, новий рік ступає на поріг, і хвилинки ці забути зазвичай. Щиро, щиро ми вітаємо усіх, щиро, щиро ми вітаємо усіх. З Новим роком, з Новим роком, з новим щастям. Ми вітаємо вас, друзі дорогі. З Новим роком, з Новим роком, з новим щастям. Хай здійсняться ваші мрії золоті. З Новим роком, з Новим роком, з новим щастям. Ми вітаємо вас, друзі дорогі. З Новим роком, з Новим роком, з новим щастям. Хай здійсняться мрії золоті. Наближаються хвилинки, і ми віримо, неодмінно щасливим буде рік. І хвилинки ці забути зазвичай.
Ось і закінчилося наше свято.